So Не звати Ані і в цьому відео я покажу вам, як проходить мій день. Взагалі на кожен день в мене прописано певний план, оскільки я навчаюся в університеті та маю багато інших хобі, і щоб все встигати, необхідно якось викручуватись. Отож, це власне одна з причин, чому я знову зникла з Ютубу на певний період, адже здавала зимову сесію, і вона досі триває але самі складні екзамени вже позаду, тому давайте почнемо. Прокидаюсь я десь о 8-9 ранку, чи що зуби та прямую на кухню. Там я випиваю склянку води та їм якийсь фрукт, зазвичай це мандарин або банани. Зазвичай не сніду, але п'ю каву. І це залежить від того, яким чином мій день, тому в більшості випадків я реально п'ю лише каву. Отож, сьогодні ввечері в мене буде тренування, і також мені потрібно поганяти свою кабилу. Тож вранці я роблю всі справи по хаті. Сьогодні я малюю в скетчбуці, зазвичай це швидкі скетчі, паралельно я можу дивитися якісь подкасти на Ютубі або ж серіал чи аніме залежить від настрою. Також вранці я виконую ДЗ для університету, але оскільки зараз майже канікули, в мене є трошки часу на себе та на хобі нарешті. З цього моменту мій спокійний ранок закінчується та починається продуктивний день. Я готую собі ланч, ось такі тости з авокадо, і останнім часом я дуже люблю робити ці тости, адже це швидко та дуже смачно. І далі я прямую на стані до масіка. На останній я забираю масіка з вигулу та ми починаємо нашу роботу. Сьогодні це швидка корда, адже після цього мені треба бігти на іншу стану на тренування. Тут же я на іншій стані сідлаю собі коника і на тренуванні сьогодні лайт робота по кавалеті, щоб я краще бачила дистанцію. І після тренування я повертаюсь додому, щоб доробити інші справи, що лишились ще зранку. Veins, i've been driving this train years in this lane there's no stopping this flame cause i came to the game and i changed it to play how i like rearranged it to my own domain yeah i got what it takes made lots of mistakes taking shots skipping breaks feeling lost feeling great popping off singing straight never stop never changed all the squad yeah, here to play yeah, and i've got something yeah. to say yeah i work hard each and every day i get lost in the words i say i don't push pause, no i push play stop till i make a change i withdraw on the things i make i turn flaws into flawless traits i build tall never cap in space i won't stop till i hear him say oh. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah. I move fast and climb, a new class divine. Yeah, true passion shines, and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Oh, oh, da, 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 da. Don't wanna sleep in Cause I got something to prove I gotta take what I hate And finally make a move I think of you and All the shit you don't do Well, I'ma make hell of sure That I don't become you I Have no regrets, yeah Ввечері я читаю книжки або граю в щось, і я намагаюся читати кожен день, адже дуже люблю це. І також я здобую свого не тактильного кота, який без того постійно намагається прокусити мені губу чи носа. Та-да, -та, я нариваюсь, я знаю. І пізнім вечором я вирішила пограти у відьмака. Чесно, перепрохожу вже в четвертий. Досі не набридло. Кожен раз як вперше. Ну що, ж, ось таким був мій день. Сподіваюся, вам сподобався цей відо. Стисяйте лукаса, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей. бай!